Конічува, шановні глядачі та вболівальники! У Токіо стартував другий змагальний день літніх дефлімпійських ігор, де українські дефлімпійські спортсмени розпочали його зі спортивного орієнтування. Це крайній змагальний день, коли спортивне орієнтування знаходиться в Токіо. Далі орієнтувальники переїдуть на острів і продовжать там свої змагальні дні.
16 листопада національна дефлімпійська збірна зі спортивного орієнтування поповнила скарбничку золотою та срібною медалями. У змішаному суперспринті команда України фінішувала другою, поступившись буквально 2 секундами. Киянка Ганна Федосєєва та атлет з Івано-Франківщини Назар Левицький зізналися, що гонка була нелегкою, але для першого місця трохи не вистачило досвіду. Українці фінішували з часом 25:15, поступившись команді з Фінляндії, які закінчили гонку з часом 25:13. Бронзову нагороду вибороли спортсмени з Литви з часом 25:29.
Дуже тяжко було. Фінляндія сильна команда. Ми друге місце отримали дуже великий досвід. Ми бігли три круга, карта була не така сама, але з першим кругом було легше, з другим кругом все ставало тяжкіше, а на третій круг було ще тяжче. Мало було часу відновитися, і з-за цього було тяжко фінішувати, тому що енергія вже втрачалась з кожним кругом. Ми 4 роки готувалися до цих дефлімпійських ігор, і ми розуміли, які тут будуть розташування, і таке саме у нас було на зборах, ми до цього готувалися. Трішки не вистачило досвіду, але ми задоволені другим місцем.
Золоту медаль в естафеті «Мікс спринт» здобули Анна Ванасаун, місто Київ, Дмитро Плахотнік, Харківська область, Дмитро Левін, Харківська область та Яна Мельник з міста Києва.
Сьогодні почала старт, відчула, що можу здобути результат. Спробувала швидше зробити, закінчити цей спринт, і у неї все вийшло. Випадково стикнулася з суперницею з Китаю і впала, але все було добре. І тільки думала, щоб добігти до фіналу і передати естафету.
Високі результати у командних та естафетних дисциплінах свідчать про гарну підготовку та згуртованість української команди. Попереду у спортивних орієнтувальників ще декілька дисциплін, зокрема середня, довга дистанції та класична естафета. Успішний старт створив міцний фундамент для подальших виступів, і вболівальники можуть сподіватись на ще більше медалей.
Слава Україні! Героям слава!
Вболіваємо за українських дефлімпійців на 25-й літній дефлімпіаді в Токіо. Перемоги Україні!